Всім привіт! Мене звати Руслан, це черговий випуск неліквідної крипти. В попередньому випуску ми е, практично викупили все, що було доступно по Солані. А сьогодні я пропоную повернутися до того, з чого все починалося. Повернутися до штучного інтелекту. Тому що я на самому початку цього проекту говорив, що в штучного інтелекту на цьому булрані має бути окреме місце в ракеті, яка буде перти вверх. Ну, а поки що ми бачимо, що пруть мемасики, але мемасики ми також підбираємо. Тому сьогодні підберемо аїшку. Поїхали!
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Так, і перший проект, з якого ми починаємо, це Bad Idea ей ай, сто шістдесят вісім тисяч обертів, що мені подобається. Ціна зараз не найкраща для покупки, тому що ціна з'їла фактично там е, два нулі вже від останньої, що мені дуже подобається. І ми трішки втратили. Два нулі це дохера, я вам чесно скажу, це дуже дохера. І ми це не дозаробили, тому що ми приділяли увагу мемасам. І так завжди, так завжди, розумієш? Тому потрібно брати багато всього і часто. Тому і випусків так багато. двадцять п'ять відсотків беду, мінус один нуль – це забор тіла. Тож продаємо. Це дуже важливо забрати тіло з першого ордеру. Далі ставимо отак от. Це в нас тринадцять баксів. Далі робимо ось так. Це в нас сто тридцять два бакси. І тут уже робимо ось так. По п'ятдесят відсотків від того, що залишилося, і мінус один нуль на кожен ордер. п'ятсот вісімдесят. Далі п'ятдесят відсотків. Це в нас дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. І фінальний ордер по одному центу на двадцять вісім тисяч доларів. І так, сходу з першого, власне, купленого проєкту я пропоную вам написати прикольний коментар стосовно ситуації, яка має трапитися з цим проєктом, щоб його токен коштував аж один цент. Кращий коментатор при фіксації цього ордеру отримає на свій баланс п'ять тисяч доларів.
Так, ідемо далі. Сьогодні в нас будуть і не дуже успішні проекти, наприклад, Whi Protocol. двадцять тисяч оберту на сьогодні. Проект недавно залістився, і графік одразу ж сходу, блін, пішов нисходящим, як ми бачимо. Тому інвестуємо один бакс і йдемо виставлятися. Токенів виходить не так багато, як ми хотіли б, але і розганятись тут, чесно кажучи, особо немає і куди. Одразу ж е, два нулі мені доведеться скинути, щоб... А, та хоча нічого, можна і один нуль. Два, два бакси тіло забрати, це нормально, окей. Окей. Півтора центи він на пікові коштував. Тож наступний ордер півтора центи, це тридцять один бакс. Та ще й непогано. Я думаю, буде похоже, чесно. Далі перехай на а, два, ну, на, на три центи шістдесят баксів. І останній ордер це практично п'ять центів. І це нам може принести потенціально вісімдесят дев'ять баксів. Так, далі в нас Оптопія, двадцять одна тисяча обертів. А пікова позначка навіть не дійшла до одного цента. Але, попри то все, графік доволі непоганий, і я б не сказав, що він спаскудився. Тож, все ще в цього проекту може бути попереду, а отже, я вбачаю в цьому шанс трішечки нам заробити. Вкидаємо один бакс, йдемо продавати. двадцять п'ять відсотків це в нас триста двадцять чотири токени, що небагато. А, перший ордер одразу ж на один цент, бо інакше ми нічого не заробимо. три бакси – це забор тіла і трішки іксів. Другий ордер можна поставити на три з половиною, одинадцять іксів. Далі поставити на та п'ять і п'ять центи, сімнадцять іксів. І крайній ордер на дев'ять центів. Це нам може принести двадцять п'ять іксів. Але в цілому, ну, типу, коли ти вкидаєш один бакс і забираєш з проекта п'ятдесят там баксів, це п'ятдесят іксів, це не херово, це не херово. Або чаще вони фіксували стільки. Наступний проект виглядає бодріше, сто вісімдесят дві тисячі доларів. Були якісь зміни на графіку, на хаях доходив до чотирьох центів. Зараз іде в середній, власне, позиції, середній ціні по графіку, як ми можемо бачити. І попри це все, він може давати поштовхи і давати ікси, як він це вже робив. Токен не дуже старий, з двадцять першого року торгується, а отже, давайте спробуємо щось на ньому і заробити.
Так, двадцять п'ять відсотків це сто п'ятдесят шість ай сі пі токенів. А ордер, ордер, ордер. Якщо ми нуль зрізаємо, ми тіло забираємо, забираємо. Окей, виставляємо перший ордер, щоб забрати тіло. А далі вже можна фантазувати. По пікові поїхали два бак, два центи. Це три бакси, три ікси. Далі я вже буду по наступному ставити це чотири з половинкою, сім іксів. І останній на перехай на дев'ять центів, це чотирнадцять баксів, що в цілому непогано. Давайте далі. Так, Джемай. Next Gem ей ай. дві тисячі обертів. Тільки в цьому році залістився. Графік нисходящий говнящий. три центи на пікові. Бакс закинемо і попрощаємось, як то кажуть. Бо токен явно не має ніякої перспективи. Якщо він з самого початку нікого не зацікавив, то це джі джі. Що я можу ще сказати? сто сорок чотири токени на перший ордер. один цент ставимо і тіло забираємо. Так, далі три з половиною. Це вже прям по хайові б'єм, п'ять іксів. Далі на перехай я хочу поставити сім центів. Тобто непогано так два ікс від того, що було. І останній ордер можна поставити, не заганяючись, на дев'ять центів і забрати дев'ять баксів. Так, далі в нас знову ж таки свіжачок, але пободріше. Бачите, сто п'ятдесят шість тисяч обертів, три центи на пікові, зараз менше центу торгується. Та ж сама аїшка, тому закидаємо бакс. Ідемо лімітку на двадцять п'ять відсотків, шістдесят токенів, один цент не відбиває нам навіть а, власне того, що ми вкинули, тому півторушечку не відбиває. один і дев'ять відбиває. один і дев'ять перший ордер. Поїхали далі. Пікова була три і п'ять, три і п'ять ставимо. два бакси, два ікси від того, що ми вкинули. Дуже слабо. Тож наступний я буду, мабуть, ставити вже центів так на п'ятнадцять, щоб хоч щось забрати. Окей, дев'ять баксів. І останній ордер на двадцять три центи, це п'ятнадцять іксів. Оце вже щось. Наступний свіжачок шістдесят дев'ять тисяч оберту. Мікро джі пі ті. Цент був піковим, зараз половинка від цента. Все дуже погано для нас, тому що заробити тут, ну, немає на чому, фактично, якщо подивитися. А по тридцять дев'ять токенів перший ордер ми поставимо на Ну, ми навіть не відіб'ємо, розумієте? Ми з хаєвого ордеру, найбільшої ціни, яку він отримав, ми навіть не зможемо відбити е, тіло. Тому два і п'ять, два і шість – це наш перший ордер для того, щоб забрати тіло. Але це ікс два від хаю, який в нього вже був. Це піпець просто, розумієте? Так, наступний ордер це п'ятнадцять центів. Інакше, ну, просто нічого не заробимо, я вам серйозно кажу. Якщо такою херньою не ставити, то ми нічого тут не заробимо, але шанс ордеру зафіксуватись на сорок п'ять а, центів нульовий. Ну, нуль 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 один. От прям, прям взагалі. Ну, по факту будемо ж дивитись. Я знаю, що я в мікро джі пі ті вкинув один долар, і будемо бачити там, як нормально стрельне іксів на десять, то можна буде злити раніше. Нарешті щось цікаве. А то ми з першого проекту нормально стартунули, далі пішло якесь лайно, а тут ось знайшли щось непогане. Платон, скорочено лат, дев'яносто дев'ять тисяч обертів, ціна на пікові п'ятдесят п'ять центів, зараз, ну, фактично один цент. Це точно нам підходить. Тут я бачу, де можна розігнатися, і тут реальні є ордери. Дивіться, я купив на один бакс і підняв ціну вгору. Кит. Так, перший ордер нам потрібен, щоб забрати тіло. Тобто ордер має бути максимально адекватним. Десь в три центи, да, получається у нас? Ні, більше. чотири центи. чотири центи перший ордер. Поїхали. Окей. Далі, хай тридцять центів. Ставимо. тридцять центів, сім іксів. Окей, підходить. Далі, хай сорок два, давайте п'ятдесят п'ять поставимо і один на перехай. Це чотирнадцять баксів. І крайній ордер на перехай давайте по вісімдесят дев'ять. Ну, заряджають непогано, об'єми держаться, токен торгується в великій кількості, чому б і ні. дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, ну, фактично двадцять іксів. джі пі ті, джі еф ті, все підходить, все сюди. Так, шістнадцять центів на пікові, менше одного центу коштує зараз. Ціна чомусь провалилася ще нижче, не знаю, що з ним відбувається, але ми його купуємо. В нього десять мільйонів обертів. Не знаю, до якої платформи і за що відповідає цей токен, але виглядає потужно. Дивіться, памп на шість центів від такої ж ціни був, тож я думаю, перший ордер саме на шість центів і поставити. Це трішки більше, ніж два ікси. Ну окей, тоді давайте чотири центи. чотири центи, щоб от точно забрати тіло. Все, а далі хаї погнали. десять центів ордер номер два.
три бакси. Потім а, поставимо двадцять п'ять центів, це вісім баксів. І останній ордер на п'ятдесят п'ять центів, це шістнадцять баксів. По аїшки сьогодні відкупили також багато, як ви можете побачити. Це а, дуже круто. В мене є ціль, як я вам і говорив в попередньому випуску, викуповувати в кожній ніші по максимуму токенів. І в аїшки в нас ще остався зазор із дешевих токенів, я на них дивлюсь прямо зараз. Їх багато, випуск точно можна ще зняти, тому ще один випуск по аїшки сто відсотків буде. І далі підемо по іншим екосистемам викуповувати всю цю неліквідку і підіймати її.